У Рівному на гарячому спіймали чергового посадовця-хабарника. На сумі п'ять тисяч шістсот гривень погорів виконуючий обов'язків директора Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації. Співробітники Служби безпеки України Рівненської області разом з прокуратурою області припинили корупційну діяльність чиновника, який за час перебування на посаді налагодив собі цілу схему отримання хабарів. Посадовець вимагав грошову винагороду за безперешкодну видачу підприємцям дозволів на спецводокористування. За словами заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика, це не перше вимагання та одержання неправомірної вигоди.
На даний час встановлено мінімум п'ять фактів одержання ним неправомірної вигоди. Під час одержання неправомірної вигоди останній раз він був затриманий на гарячому. Він вимагав та одержав кошти від приватного підприємця, який проживає на території Рівненської області, а також у столиці.
Після затримання чиновника йому стало зле. На даний час він перебуває на стаціонарному лікуванні.
Під час затримання вказаної особи погіршився стан здоров'я. На даний час він перебуває на стаціонарному лікуванні, однак він є затриманий, поряд з ним знаходиться охорона. І сьогодні буде підготовлено та внесено клопотання про відсторонення вказаної особи від посади, а також про обрання йому міри запобіжного заходу.
Як повідомляють інтернет-видання, за попередньою інформацією, затриманим на гарячому є Олександр Кирильчик. Одружений, має на вихованні двох повнолітніх дітей. Якщо факти будуть доведені, на посадовця чекає покарання у виді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.